Це новий Volkswagen ID.5. і це трохи схоже на те, якщо ви поставили свої крокси в спортивний режим. Ви бачите, що вони зробили? Взяли ді 4, а потім зробили купе, так що це крутіше. Хоча носити крок це ніколи не буде круто. Сьогодні я розповім вам про дизайн цього автомобіля. Я покажу вам його інтер'єр, перевірю, наскільки він практичний, які в ньому є технології, і збираюсь проїхати різними дорогами. І звичайно ж, збираюсь зробити старт з місця, щоб подивитись, наскільки швидкий цей id 5 розганяється до 100 км на годину. Тому що я у броварах, а ти дивишся, карвау. Підписуйся на наш переклад і поділись з друзями. Перевів і озвучив інжектор Подкаст. Wow. Давайте почнемо це відео з розмови про дизайн ID5. І найбільша відмінність від ID 4, це ж, звичайно, задні двері, тому що це чотиридверне купе. Ви також отримаєте задній спойлер, який трохи псує вид заднього вікна. А це я покажу вам трішки пізніше. Маючи ID5, ви маєте світлову смугу на всю довжину подивимось на неї збоку ми можемо бачити похилу лінію даху я думаю, що це виглядає краще ніж аді 4 Він менш товстенький і маючи цю контрастну поперечну на духу, я завжди можу уявити, що це кабріолет. А якщо вони насправді роблять це як кабріолет, або я божевільний, напиши нам коментар згодом зі мною чи ні. Розмір колес починається з 19 дюймів, збільшується до 20. Коли ви бачите це авто спереду, воно дуже схоже на ді 4 Жодних змін насправді немає. Отже, у вас є лампочка, яка проходить через передню частину, тому що це електромобіль, і це все. Він виглядає для вас як дорога машина, тому що це дійсно так, вона починається трохи менше ніж 50 тисяч фунтів. Хоча та, що в нашому тесті з доп. обладнанням коштує 60 тисяч фунтів. Всередині ді 5 встановлені спортивні сидіння в стандартній комплектації, що досить приємно. Вони зручні. І в рульовому колесі теж багато регулювань. Ви отримаєте пристойний вигляд в салоні, хоча це так само, як у Ді 4 така ж якість матеріалів, є багато дряпаючих елементів пластика. Я не відчуваю тут 50 тисяч фунтів. Насправді, я думаю, що інтер'єр Kia EV6 просто здається трохи дорожче. Одна з моїх найбільших проблем, які я маю в ID4 та дайді 5 це мультимедійна система. Так, ви отримаєте цей великий екран. Ви повинні використовувати повзунок для реагування гучності, і ці кнопки тут не підсвічуються, тому їх досить важко побачити вночі. Ще одна річ, яка мене дратує сенсорні кнопки на рульовому колесі. Я не впевнений, чи я натиснув на них або просто ковзи. Я не знаю. Я трохи розчарований розміром цифрового дисплею водія. Він також показує вам швидкість тощо, але немає насправді багато інформації. Ви можете перемикати стільки між парою пресетів. Селектор передач розташований дуже зручно, тому що це близько до того місця, де ви тримаєте руку на нарйовому колесі. Класна фіча. Перейдемо до практичності. У вас тут є два підскляники. У вас є місце для зберігання, яке ви можете використовувати для зарядки мобільного телефону, два порти USB-C, Тут вже кілька підсклянників. Ви можете налаштувати, якщо хочете. Звичайно ж, ви можете накрити його. І моя улюблена річ, яку я знаходжу дуже корисною під час перебування в цій машині. Це той факт, що сидіння мають ці підлокітники. Ви можете дуже зручно подорожувати у задній частині. У вас менше місця над головою через похилий дах, ніж у ID4. Мені тут нормально, тільки дуже високі люди будуть відчувати трохи некомфортно, ніби вони повинні сидіти, згорбившись. Що впоратись з цим і досить легко сидіти, там абсолютно багато місця для колін. Якщо вам потрібно ввести трьох людей одночасно, у вас пласка підлога, тому що тут внизу батарей нема ДВС, а значить нема вихлопу та кардану та іншої несінниці. Є багато місця для ніг для кожної з пасажирів. Позаду досить широко тут, тому сядуть три дорослих пасажира. Якщо вам потрібно вести дитину, тут є і кріплення для дитячого сидіння. Двері відчиняються красиво та широко, але я закрив для дитини Бачите, спрацювало. Дуже легко встановити велике дитяче крісло, яке повертається все ок. Тут у нас є підлокітник з підсклянниками, отвір для лиш. Також ви маєте досить зручні маленькі кишені, куди ви можете покласти свій мобільний телефон, якщо любите дивитись вертикальне відео. Тут в нас стандартні кишені, клімат, USB-C. А, знову все заблоковано. І де там та кнопка? Ау! Блін, моя голова. О, відкриємо вікно. О, свіже повітря. Так, авто йде з панорамним скляним дахом у стандартній комплектації. Да що воно так пишіть? Дах це одна із причин, чого вона так багато коштує. Блін, да що воно так пищить? Перейдемо ми до бабусі, так що міськість айді 5 досить хороша. це 549 літрів, що насправді на 6 літрів більше ніж квадратнішу айді 4. Я не знаю, як це вийшло. В будь-якому випадку сам багажник квадратної форми. Тут є кілька точок кріплення, а там ми маємо можливість загрузити більш довгі предмети. Розкладуючи задній ряд, ми не отримуємо рівну підлогу. Він трішки похилий. Тут може щось скатуватись. Тут у нас є ніша для кабелів заряджання, подивіться на це. Ура, кабелі для заряджання. Це дивує. чому ви їх залишили тут. Напевно, є інші місця, де ви могли б їх зберігати, врешті-решт. Це ж електромобіль. Навіть не зважаючи на те, що ID5 та його родинний автомобіль AD4 і інакше побудовані, як електромобілі. Volkswagen не вдалося спроєктувати місце для зберігання під капотом, як і в багатьох інших електромобілях, що є ідеальним місцем для зберігання ваших кабелів. А це ж жахливо. Дверні ніші дуже великі, дуже великі, але вони заглиблюються набагато далі, ніж ви можете побачити це. В таких нішах ви постійно щось загублюєте. Наприклад, ключі. Ви їх шукаєте, де вони можуть бути? Так, а вони просто в двері далі далі лежать в двері. Як так можна? Камера заднього ходу на ID5 встановлена тут. Коли вас забризгає брудом, для неї є невеличкий мивач, який дійсно допомагає. Але на ID 3 який набагато дешевше, камера заднього виду висовується лого. Вона завжди прихована до тих пір, поки вона вам не знадобиться, тому вона завжди чиста. Буває таке, що ви їдете, і у вас відчинені задні вікна, і такий шум дротівливий Бу-бу-бу-бу-бу. І ви хочете швидко закрити задні вікна, але, але це нелегко. Тут, з водійського місця, просто взяти і нажати на клавішу не вийде. Так що потрібно зробити? Спочатку нажати кнопку задні, а потім тільки опустити вікно чи підняти. це найтупіша ідея, яку я бачив у житті зі всіх автомобілів. Хм, Так, візьмемо цю панель і спробуємо сховати її у цій ніші. так, ви не можете це зробити. Мені залишається тільки викинути цю панель. Так. Ем, не думаю, що у Volkswagenі саме так це задумували, а ти непогано зловив. Ладно, давайте розповім п'ять крутих фішок цієї машини. Багато хто манефакту ручки фіснях для дверей для крутого вигляду, але вони можуть бути незручними. Зараз я кажу про Мерседес. але мені подобається рішення від Volkswagen. Так, вони плоскі, але ви можете взятись як за звичайну ручку, взятись за неї, і двері вже відкрита. Легко. Мені доподобається шкіра. Вона зроблена з перероблених матеріалів, тому не одна тварина не постраждала, коли робили цей салон. Переду у вас встановлена led панель яка йде через все торпедо під лобовим склом. на цій індикації можна побачити, коли ви поставили машину на зарядку, та скільки у вас заряду. Також є індикація, коли ви вмикаєте помічника ID5. А також, коли ви їдете з навігацією, вона показує, де вам потрібно повернути. Безключовий доступ. Машина знає, що ключ не тільки у вас в кармані, а що ви вже навіть сіли в неї, тому ви просто включаєте драйв і поїхали. Ізіфікс є навіть на передньому сидінні. так що якщо вам потрібно перевести трьох дітей. Це не буде для вас проблемою. ID5 77 кВт. Заявлених десь 500 км запасу ходу. А тут я не зрозумів, про що він каже. Ті мої чотири варіанти на задньому привідка. 74 к.с. або 200 к.с. І кожен варіант думайте, GTX Pro може мати next motor on the front axle, that has been 99 Так, давайте перевіримо, як на цьому ID.5 їздити по місту. Я перевожу машину в режим B. В цьому режимі машина більш всього регенерує енергію. Також вона сильно сповільнюється, але ніколи не зупиняється повністю. Якщо потрібна зупинка, є для цього вже гальма. В інших електрокарах на повній регенерації можна відпустити акселератор та повністю зупинитись. Чому вони так не зробили? Я не розумію. Мені подобається керувати автомобілем одною педаллю. Це дуже зручно, тому що гальма то є гальма. Нажав, і може бути такий В повній рекуперації. Це більш плавніше виходить. Це як двигуном гальмувати. Класною фішкою в цьому авто я вважаю це радіус розвороту. Це 10 метрів. Так, я починаю розвертатись авто позаду, не очікую, що буде такий маленький радіус розвороту. Дивись, це на повністю вивернутому кермі. Це ж офігенно, великою претензією до цього авто в мене це огляд з заднього вікна, маленьке вікно, задній спойлер. Кому зовсім немає ніякого сенсу на цьому суві. У вас висока посадка, і все досить видно, і великі дзеркала. Ми виїхали на боріспільську трасу. Перевіримо, як вона тримає дорогу. Зараз обгонимо оцього ланоса, повний газ. Він на газу може мене обігнати. Якщо по чесному, то на швидкості біля дзеркал я. Чую шум вітру, і це взагалі нормально. Взагалі машині дуже тихо. Наскільки ця машина економічна? 5,6 км на кВт. Це Означає, що мені вистачить десь на 460 км запасу, ходу, що трішки менше, ніж заявлено. Це реально невелика різниця. А зараз подивимось, яка ID5 веде себе на поворотах. Так, спортрежим авто краще реагує на акселератор, кермо стало більш важким, та підвізка стала більш жорсткою саме на цьому авто. Це дозволяє автомобілю менш кринитись в повороті. Навіть вже можна почути, як скрипить резина на дорозі. Взагалі машина дуже гарно проходить повороти. Але багатьом це мабуть навіть і не потрібно. Мені б хотілося б, щоб режим спорт був на кермі. Ми їдемо не дуже по гарній дорозі, тому зараз перейдемо на режим комфорт. Божечки, як це невдобно, коли їдеш за кермом. Є я знайшов цей комфортний режим. О, тепер вона стала набагато м'якіша. О, ми не можемо обігнати цього повільного Hyundai. Взагалі, ви можете їхати на цій машині рівно так, як ви хочете. Як швидко, так і в повному комфорті. Якщо ви помітили, я не разу не сказав, що ID 5 захоплюючий. Він не захоплюючий, і це нормально, це ж Volkswagen. Він просто хороший. Зараз перевіримо, за скільки вона розганяється. Завод каже, що це 8,4. Ми в спорт режимі. Так, просто драйв. Без нічого, просто драйв. Один, два, три. Гу. Чесно кажучи, щось повільно. Він. Так, подивимось, щось буде. Ми маємо результат 8.8. Тепер перевіримо ефективність гальмування зі 100 км на годину. І так, як вона зупиниться? О. Так, 34 метра. Це досить непоганий результат.